Всім привіт! Ви на каналі AUTOLANE. Сьогодні ми розповімо історію японського автопрому. Це історія країни, яка не мала нафти, не мала автомобільних традицій і після Другої світової війни лежала в руїнах. Але сама вона змогла створити автомобілі, які стали еталоном надійності, інженерної думки та культового статусу. Для когось Японія – це сакури, самураї, суші, аніме та PlayStation. Але для автолюбителів Японія – це Toyota, Honda, Nissan, Mazda, Subaru, Mitsubishi. Це дріфт, автоспорт, легендарні двигуни та рішення, які змінили індустрію назавжди. У тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках Японія фактично не виробляла власних легкових автомобілів. Ринок контролювали американці Ford і General Motors. Будували заводи просто на японській землі. Американські машини були дешевими, технологічними і здавались недосяжним рівнем. Але в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році японська держава усвідомила небезпеку залежності і ухвалює закон, який обмежує вплив іноземних виробників. Саме з цього моменту починається справжня історія японського автопрому. Toyota. Сакіті Toyota винайшов автоматичний ткацький верстат, а його син Кічіїро Toyota ризикнув усім і вирішив створити автомобілі. Перші автомобілі Toyota були грубими, ненадійними і майже повністю повторювали американські аналоги. Toyota A тисяча дев'ятсот тридцять шостого року навіть називали японським «Шевролет». У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому компанія опинилася на межі банкрутства. І саме тоді Кічіро Toyota сказав фразу, яка стала філософією бренду. Якщо ми не будемо виробляти автомобілі, у Японії не буде майбутнього. Toyota вижила і почала вчитися швидше за всіх. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році з'являється Toyota Corolla. Звичайний, простий автомобіль, який з часом став наймасовішим в історії людства – понад п'ятдесят мільйонів проданих машин. Пізніше з'являється Land Cruiser, Prado, Hilux. Автомобілі, які переживають війни, пустелі і покоління власників. Camry стає символом спокійної, майже вічної надійності. Її легендарний двигун два джі ар, три з половиною літровий ві шість, назавжди закарбується в історії, особливо на пострадянському ринку.
Nice.
Ну і, звісно, яка стала іконою тюнінгу та J D M культури. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Toyota виходить на ринок з преміальним сегментом під маркою Lexus і по сьогодні випускає дану лінійку для поціновувачів японського преміуму. Потужні двигуни та стильний дизайн. Хоча до деяких дизайнерських рішень є питання. Ну і щоб повністю закрити питання по Lexus, Джеремі Кларксон та Джеймс Мей після довгих суперечок і тестів обрали Lexus S C чотириста тридцять переможцем у номінації «Найгірший автомобіль усіх часів». Головними претензіями були жахлива керованість, дискомфортна їзда через жорсткі шини та вульгарний дизайн інтер'єру з великою кількістю дерева. Преміум не завжди про вдалі рішення. Повертаючись у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий, Toyota знову ризикує і випускає Prius – перший масовий гібрид у світі. Його висміювали, його не любили фанати бензинових моторів, але саме Prius врятував Toyota в епоху екологічних норм. У дві тисячі другому заводська компанія Toyota навіть взяла участь в чемпіонаті світу автоперегонів Формула один. На сьогоднішній день Toyota – це еталон надійності, легенда автопрому. Її Land Cruiser, Prius, Supra і Corolla назавжди залишили відбиток в автомобільній історії. Сучасний автомобільний вектор – це надійні агрегати, лаконічний, в дечому брутальний дизайн і поступовий перехід на нові стандарти. Honda. Соїчіро Honda не мав вищої освіти, провалював навчання і терпіти не міг бюрократію, але він обожнював двигуни. Після війни він почав прикручувати моторчики до велосипедів. Так і з'явились перші мопеди Honda. Вже через кілька років Honda стала виробником мотоциклів номер один у світі. І лише після цього пішла в автомобілі. Honda S триста шістдесят була надлегкою і примітивною. Але вона показала головне – інженерний характер компанії. Після енергетичної кризи тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, коли зростання цін на нафту і відповідно пальне спричинило попит на економічні автомобілі, моделі Honda стали бестселерами на ринку США, а також дещо посилили свої позиції на європейському ринку. Civic став народним автомобілем, сі ар ві – одним із перших компактних кросоверів, а ен ес екс довів, що Японія може створювати суперкар, який не ламається. У вісімдесятих Honda створює VTEC, VTEC V T E C – двигун, який поєднав економію на низьких обертах і справжній вибух потужності після шести тисяч. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, як і багато японських виробників того часу, Honda виходить на ринок з преміальною лінійкою під брендом Acura. У автомобільного виробника Honda не завжди все було гладко. Зміна вектору технологій призводила до помилок. Варіатори не витримували навантажень, турбомотори грішили масложером, а відмова від дизеля коштувала Honda частини європейського ринку. Ну, але дивлячись на концерн ВАГ, певно, вони зробили правильно. Honda завжди залишається компанією інженерів, а не маркетологів. Nissan. З початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років компанія активно та успішно стала займатися розробкою та виробництвом ракетних двигунів. В шістдесятих роках компанія почала підкоряти США. Найвідоміша модель Datsun двісті сорок був дешевшим за Porsche, але таким самим драйвовим. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році почались продажі автомобілів під брендом Infiniti. В середині дев'яностих компанія зазнала суттєвих фінансових труднощів. Вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Nissan вперше в історії показав збитки, які почали наростати. Борг компанії становив тридцять два мільярди доларів. У дев'яносто четвертому Nissan першим з японських автовиробників закрив завод в Японії. Також було проведено скорочення персоналу в інших країнах. Коли в дев'яносто дев'ятому до банкрутства залишалось кілька тижнів, тридцять сім відсотків акцій компанії було куплено французьким Рено за п'ять і чотири мільярда. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому на сцену виходить Карлос Гон. Його ненавиділи, його називали вбивцею витрат. Він закрив заводи, скорочував персонал, але за два роки врятував компанію. Але з цим паном не все так просто. дев'ятнадцятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року Карлос Гон, колишній президент і виконавчий директор, був арештований. Його звинуватили у привласненні сорока чотирьох мільйонів доларів корпоративних коштів. Сьогоднішня ситуація з Nissan наступна. Компанія в кризі. З двадцятого року сплановано і реалізовано скорочення робітників та перегляд планування і бюджету. Повертаючись трошки назад, розбираючи автомобільну лінійку Nissan, можна виділити Nissan Leaf, який став першим масовим електрокаром у світі ще у дві тисячі десятому році. Він не є легендою, проте дав величезний поштовх в аспекті електрокарів.
Якщо ми звертаємося до легенд, Skyline, джі ті ар, ар тридцять чотири та триста п'ятдесят зет, які якомога краще укорінились в історію автомобілів та попкультури. Subaru. Історія Subaru починається не з автомобілів. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в Японії була заснована авіабудівна компанія Nakajima Aircraft. Під час Другої світової війни виробляла літаки для імперських ве пе ес. Після війни Японії заборонили військове виробництво, і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році шість промислових компаній об'єднались в Fuji Heavy Industries. Саме з цього об'єднання народився бренд Subaru, названий в честь сузір'я Плеяди, яке символізують шість зірок на логотипі. Перші автомобілі Subaru були простими та утилітарними. Але вже в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році компанія зробила революцію, запустивши серійне виробництво легкових автомобілів з повним приводом Subaru Leon. Це рішення було продиктоване авіаційною логікою: краща стабільність, симетрія та контроль. Так народились дві ключові технології бренду – опозитний двигун Boxer і симетричний повний привід Symmetrical ей дабл ю ді. У тисяча дев'ятсот дев'яностих Subaru стала легендою автоспорту. Імпреза ви ар ікс ес ті ай у співпраці з ProDrive домінувала в ви ар ес, а Колін Макрей зробив бренд культовим. Однак у цивільних авто Subaru не уникла проблем. Підвищення споживання оливи, слабкі прокладки ге бе це у старих Boxer, а пізніше не надто надійні варіатори Lineartronic. Сьогодні Subaru нішевий, але дуже впізнаваний бренд. Компанія робить ставку на безпеку, повний привід і атмосферні двигуни. Моделі Forester, Outback і Crosstrek стали бестселерами в США. Але бренд майже відмовився від спортивної спадщини ви ар ікс, що викликає суперечки серед фанатів. Mazda. Mazda була заснована у тисяча дев'ятсот двадцятому році в Хіросімі як компанія з виробництва коркових матеріалів. Перший автомобіль Mazda ар триста шістдесят Coupe з'явився у тисяча дев'ятсот шістдесятому році і став символом післявоєнної мобільності Японії. Mazda з самого початку обрала шлях інженерного експерименту. Коли всі робили рядні та В-подібні двигуни, Mazda зробила ставку на роторний двигун Ванкеля. ар екс сім стала іконою: малий об'єм, легка конструкція, фантастичний звук. Але ротор мав серйозні проблеми: високе споживання пального, оливи та складність відповідності еконормам. Попри це, Mazda пішла до кінця. ар екс вісім стала останньою серійною роторною моделлю.
Проте своїми інженерними поглядами і своєю зухвалістю Mazda заслужила місце в історії. Якщо згадувати роторні двигуни і Mazda, була ще одна дуже яскрава пляма – це Mazda сімсот вісімдесят сім бі, яка у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році виграла Ле-Ман. Єдина перемога японського авто з роторним двигуном. Цей фанатизм майже збанкрутував компанію. Ford придбав тридцять три відсотки акцій і фактично врятував Mazda в кінці дев'яностих. В період з дві тисячі тринадцятого по п'ятнадцятий рік Mazda повністю викупає назад свої акції у Ford і стає повністю незалежною. І виходить на ринок своєю невеликою, але доволі вдалою лінійкою автомобілів Mazda шість, Mazda три, Mazda сі ікс п'ять. Основний акцент – це дизайн Kodo і атмосферні двигуни Skyactiv з високим ступенем стиснення, максимально класна керованість і доволі надійні двигуни. Ну і звісно, ми не можемо забути Mazda ем ікс п'ять. Сьогодні Mazda розширяє свою лінійку автомобілів, залучає нові технології і має доволі привабливий дизайн. Mitsubishi. Mitsubishi – одна з найстаріших компаній Японії, заснована у тисяча вісімсот сімдесятому році як судноплавна компанія. Група займалась всім – кораблі, літаки, танки, електроніка, банки. Автомобільний підрозділ активно розвивався після війни, і вже в тисяча дев'ятсот вісімдесятих дев'яностих Mitsubishi була інженерною силою. Pajero домінував в Дакарі, Lancer Evolution став легендою ралі, Galant ві ар чотири випереджав час. Але в двохтисячних роках компанія приховувала дефекти автомобілів. Коли правда вийшла назовні, довіра до бренду була знищена. У дві тисячі шістнадцятому році Mitsubishi увійшла до альянсу Nissan Renault. Компанія фактично втратила спортивну ідентичність і зосередилась на кросоверах та гібридах. Eclipse Cross, Outlander продаються стабільно, але Evo залишається лише легендою. Японський автопром – це не ідеальні машини. Це історія людей, які йшли проти правил, помилялись, падали і знову вставали. Саме тому ці бренди стали легендарними. Напишіть в коментарях, який японський бренд для вас номер один і чому. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім дякую за увагу.